Від пекельного до ідеального: ТОП-9 кольорів футболок за рівнем нагріву. Перевірено тепловізором. Влітку це може врятувати вас від перегріву. Дивіться до кінця. Спробуйте вгадати просто зараз, які дві футболки нагріваються найбільше, а які лишаються найпрохолоднішими. Пишіть в коментах. Починаємо з найгарячішої і рухаємось до найкомфортнішої. Дев'яте місце. Чорна футболка. Рекордсмен по поглинанню тепла. Восьме місце. Фіолетова, майже така ж пічка, як і чорна. На сьомому місці синя. Хоч і виглядає свіжо, але нагрівається так само, як і темні кольори. Шосте місце зелена. Трохи легше, але все ж таки гріє тіло. П'яте місце червона. Через свою яскравість все ж таки нагрівається на сонці. Четверте місце помаранчева. Вже легше дихається, але сонце все ж таки відчувається. На третьому місці жовта. Вже не пекло, але все одно не прохолода. Друге місце блакитна, приємна, прохолодна, майже ідеал. На першому місці біла, королева літа. Вона відбиває найбільше світла, тому це найкращий вибір в спеку.